Доброго дня! І так, нещодавно ми розказували вам про те, що Організація Об'єднаних Націй ООН збирається допомагати українським пенсіонерам з виплатами, грошовими виплатами. І ось нещодавно ці виплати розпочались. І перший банк, який розпочав зараховувати гроші по грошовим виплатам від ООН для пенсіонерів, перший банк – це Приватбанк. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти деталі щодо виплати від ООН, що це за гроші, які направлені на пенсіонерів. І також розкажу, як в Приватбанки отримати ці кошти. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. У Приватбанку повідомили, що разом із Пенсійним фондом України розпочали виплату додаткової грошової допомоги пенсіонерам від ООН з метою соціальної підтримки окремих категорій населення. Хто отримає гроші від ООН? Грошову допомогу зможуть отримати пенсіонери, які мешкають на територіях активних бойових дій або прилеглих до них територій. Також є дві умови. Розмір пенсії не має перевищити три тисячі гривень. Якщо пенсія вище, то допомоги не буде. А ще пенсіонер з першого березня дві тисячі двадцять третього року не отримував іншу грошову допомогу від міжнародних організацій. Розмір доплати залежить від пенсії. Особам, які отримують, наприклад, пенсію дві тисячі сто гривень, доплатять дев'ятсот гривень. Особам, які одержують дві тисячі сімсот гривень, доплатять триста гривень. Тобто вам доплатять ту суму, яка, якої недостатньо до трьох тисяч гривень. Приватбанк здійснює виплати на картки свого банку без комісії для одержувачів за рахунок коштів ООН із зазначенням призначення платежу додаткова грошова допомога. Пенсіонери, які мають право на додаткову грошову допомогу, автоматично отримують виплати на пенсійну картку. Немає потреби звертатися до ООН, щоб подати заявку на допомогу. Період виплати триватиме щонайменше чотири місяці. І в закінченні цього відео хочу сказати, що якщо вам прийшли якісь гроші, ви бачите, що вам прийшла смс або у виписці по пенсійній карті ви бачите зарахування якихось коштів нетипових зарахувань, то знайте, що це допомога від ООН. Щодо інших банків, то інші банки теж будуть організовувати ці виплати на свої рахунки пенсіонерів, і це почнеться найближчим часом.